У 17-й школі в Сумах зробили капітальний ремонт їдальні та встановили нове кухонне обладнання. Наразі це єдина школа у місті, де на ремонт приміщень харчоблоку витратили найбільше грошей – 8 мільйонів гривень. Що зробили, дивіться далі у сюжеті.
Капітальний ремонт їдальні виконали за 3 місяці. Тут нові підлога та стеля. На харчоблоці повністю замінили обладнання та меблі.
Новые котлы поставили, новые жарочные шкафы, все новое. С ним же легче работать, потому что были котлы, ну, дырявые, скажем так. Холодильники так само дырявые. Холодильники новые, красивенные, и можно замороженное брать фрукты, ягоды, овощи. Заказывала ж там по новому меню и фасоль, и горошек, и ягоды, все. Ну, вообще мы и раньше готовили нормально, и по старому меню. И сказали, что пользоваться можно еще сборником советским, скажем так. Потому что здесь, конечно, детям не очень нравится, что напитки без сахара.
Тендер на капітальний ремонт їдальні провели 4 серпня цього року. Його виграла фірма «Будопторг». Договір ціною 6 мільйонів 200 тисяч гривень підписали за 2 тижні. Згідно пошуково-аналітичної системи «Дозорро», фірмі сплатили 4 мільйони 600 тисяч гривень. Вартість обладнання у їдальні склала 1,5 мільйони гривень, будівельних робіт – близько 6,5 мільйонів гривень. Це гроші міського, обласного та державного бюджетів.
Це робилося загальним проєктом. Тут було одразу закладено і обладнання, і харчоблок, і саме приміщення їдальні. Ще десь біля 18 шкіл, десь від 15 до 18 шкіл, де потрібно капітально завершити. Тому що дійсно ми змінюємо умови. Ми в деяких школах ремонтуємо сьогодні самі зали в їдальнях, в деяких школах ми змінюємо обладнання, але у нас ще є 80 садочків.
З 29 жовтня діти почали снідати та обідати у новій їдальні. Також з грудня оновили шкільне меню.
На обід готували картошку з буряком, котлеткою і апельсином, і супом. Нам дуже вкусно було в столовій, коли нам давали. Мені сподобалося їсти їжу, тому що вона смачна. Мені нравится суп і кексики.
Всього у цьому році придбали обладнання для харчоблоків у 18 шкіл. Частково поробили ремонти у 9. За словами начальниці міського управління освіти і науки Антоніни Данильченко, на роботи витратили близько 9 мільйонів гривень, на обладнання – понад 18,5. Євгенія Токарєва, Олександр Гордус. Новини на Суспільному. Суми.
За словами директора фірми-підрядника «Будопторг» Миколи Резніка, до кінця року їм ще мають сплатити 470 тисяч гривень.